До вашої уваги короткий огляд прожектору S P T B. Він має три кольори освітлення – жовтий, синій та білий. Перемикаються вони довгим натисканням клавіші Power. Також можна регулювати потужність освітлення. Для цього дві окремі кнопки. Перемикання режимів цього прожектору відбувається за допомогою трьох різнокольорових світлодіодів та однієї лінзи, яка під час перемикання переміщується між світлодіодами. Але інколи буває розсинхронізація, коли активується один світлодіод, а лінза стає навпроти іншого. І через це ви маєте ось таку картину. Для того, щоб виправити цей дефект, треба активувати режим калібровки лінзи. Активується він п'ятьма короткими та одним довгим натисканням клавіші Power. Після того, як увімкнеться прожектор, ви побачите, що дисплей мигає. Довгим затисканням клавіші Power калібруєте лінзу. Якщо не виходить з першого разу, не страшно, натискайте ще раз. Натискаєте доки не отримаєте задовільний результат. Після чого, тричі коротко натиснувши кнопку Power, зберігаєте налаштування та вимикаєте прожектор. Калібровку прожектору завершено. Гарного дня! До побачення!